Всім привіт! Я Еліна, художник-ілюстратор, але, як завжди, ми не про це. У нас з вами рубрика «Думкивголос». Я тут на домашньому. У мене свічки, обожнюю свічки, експериментую зі світлом. Ну, тут наче було непогано, але подивимося, як буде. Так, ми будемо з вами говорити на тему того, що потрібно ем, розширювати свій мозок, своє бачення, щоб в тебе щось змінювалося. Так, це трошечки схоже на попередню тему, де мене здувало вітром, якщо ви не бачили, але не можна бути категоричними. Ну, я не кажу зараз про якісь там політичні теми, що ще, я взагалі кажу до життя. По-перше, коли ви кажете, я ніколи, вам воно прилітає, це прям перевірено на сто відсотків. Наступне, що у нас наступне я хотіла сказати, а, ви ніколи не знаєте, як повернеться життя, ви ніколи не знаєте, куди вас може що привести, але ну, у вас може бути якась думка, якась позиція з тієї чи іншої теми, але ви маєте давати можливість людині, у якої іншої, ем, інша точка зору, проговорити і розказати про свою точку зору. Тому що вона теж може бути права зі своєї позиції. Це дуже важливо. Е, приводжу зараз приклад. У мене був період, коли я п'ять років там не їла, хотіла сказати землю, <laughs> не їла м'ясо, типу там молочки було дуже мало, алкоголь не пила. І я сперечалася, ну, скажімо, я тоді була досить таки юна, і я сперечалася з одним хлопцем, він мені доказував, що молоко це типа й капець, як корисно, і вообще, і з піни з рта доказував. Я взагалі такі спори не люблю, я ненавиджу, я ненавиджу комусь щось доказувати. Це просто лишня трата времени. Тобто я зазвичай, да, да, ок, добре, до побачення. Якщо мене не питають, я вообще влазити не буду. Ось вообще. Я можу тільки наїхати на людину, але якщо це вже прямо мене дістали, вона вела себе агресивно, незрозуміло, і тоді, якщо я вже дам такий отпор, то вона офігеє. Ну, типу, я досить таки кажу, в собі все тримаю, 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 але потім, коли я взриваюсь, то отпор буде, дай Боже. Чому я кажу, що не можна бути категоричним? Тому що колись в мене була позиція, мені колись там колишній хлопець запропонував ось так, як я казала, не їсти м'ясо, не пити, то казав, мені наші діти не будуть там їсти, пити, та все вредно, проживе мільйон років. І тоді я йому сказала, ну, типа, sorry, до побачення, ти якусь херню несеш. Ну, по-іншому я не могла сказати.
Потім пройшов час, в мене там почалися певні проблеми зі здоров'ям, ніхто не міг мені нормально їх вирішити, лікарі то взагалі катастрофа. І тоді, через там десь півроку після тієї інформації подивилася певну людину, певного тоді блогера, зожника, він тоді вже там п'ять років був на ЗОЖі, зараз вже п'ятнадцять, грубо кажучи, з того часу. Ну, типу, ця та людина, яку я дивилася, вона до сих пір тримається своєї позиції, це круто. І тоді я вже почала для себе розглядати, що, можливо, я чогось не знаю, і треба це спробувати змінити і спробувати, як пропонує інша людина, тому що вона має там крутий, класний результат, зараз такий. У людини теж були проблеми зі здоров'ям, і вона прийшла зараз до гарної фізичної, психологічної форми завдяки ось цим крокам. Тому я розумію, що те, що нам розповідали в школі, і досвід людини, якої мені подобається, трошечки відрізняється, і така, о, ну, навер-, мабуть, треба якось змінити підхід і приймати якусь теж чиюсь іншу точку зору. Так от, я ненавиджу конфлікти і ніколи нікому нічого доказувати не буду. Особливо після ось цієї теми з вегетаріанню, яку я пройшла. Ну, у мене там був період веганства недовго, навіть сироєдіння взагалі недовго, це взагалі бред. Ну, в тому плані, що я після того, як я їла все, різко вирішила стати сироєдом. Ну, мене вистачило на місяць. Ну, типу, зазвичай всі поступово, а я як завжди. Тому, ну, ось ці відео, до речі, про здорове харчування, воно перше, найперше, по-моєму, на цьому ютубі відео є. Просто найперше. Там називається, що деньги не спасуть від смерті. Ну, там я розповідала, що якщо в тебе нема здоров'я, то тобі, тебе і операції, і гроші не спасуть. Це найперше моє відео було на ютубі. Коротше, пройшов час, і зараз я розумію, що я можу спокійно змінювати свою думку. Я приймаю, що раніше я могла бути категоричною в якомусь одному понятті, потім змінити. Тобто я розумію, що я росту, в мене додається більше знань, більше якоїсь, напевно, психологічної гібкості розуміти інших людей і давати кожній точці зору на існування. Ми не, кажу ще раз, ми не задіваємо політичні теми зараз, я кажу просто. Ну, типу, ось там людина п'є колу круглосуточно, ну вона п'є, їй подобається, їй що ти їй докажеш? Ну, ти, це зазвичай мама намагається доказати дитині, але по факту, поки їй в голові не йокне і вона не потрапить в больницю, там нічого не йокне, там нічого не зміниться. А, тому треба бути гібким. Я вважаю, що розвиток є у тієї людини, яка може приймати чиюсь точку зору. І не просто вислухати для галочки, а прямо в це зануритись. Не обов'язково вона має її приймати, жити і робити так, як каже інша людина, але вона має прям Ну, типу, просто реально давати можливість, а не знати категорично, я сказав так і ні, всі там хрінові, тільки так ми робимо, тільки ця точка зору правильна. Ну, знаєте, як є це, коротше, грубо кажучи, якщо взяти спіральку в віді конуса, то з якої з усіх сторін там буде одна гілочка, там буде інша, третя людина дивиться знизу вверх, і в неї інша вообще спіралька. Тобто і кожна ця людина бачить правильно і буде доказувати з піни з рта, що вона права. Вони просто знаходяться по інші сторони ситуації. Тому я вважаю, моя думка, нікого не закликаю, але я вважаю, що розвиток є у тієї людини, яка може допустити можливість іншої думки, і що та інша думка може бути права. Тоді, о, якщо людина ось так, як баран, я не знаю просто про що з нею розмовляти. Ну, конкретно, типу, там, якщо казати про якусь там учобу, якийсь проєкт, роботу, ну, просто я буду розуміти, що все, нічого. Я теж такою колись була. Я колись їла м'я... ну, до двадцяти років м'яса, нічого, крім м'яса, і казала, взагалі не розумію людей, які їдять салати. І потім я п'ять років сиділа на салатах. Потім ще щось. Тобто я стільки експериментувала, ну, найбільше експериментів у мене було, напевно, ну, окрім волосся, у мене було тільки з харчуванням, тому я розумію, що і я там не пила молока, і не пила кави, і там тако-то, і то не їла, а то корисно. І соду я там щоранку пила, щоб очелачувати організм, ну тільки правильну соду, яка є не хімозна, а конкретно пищева, з Польщі привезена, і це все. Я це все проходила. Зараз я дивлюсь, ну зараз у мене період такий, що я їм тупо все. Все по чуть-чуть. Я намагаюся не уплітатися тільки макаронами, сиром, хоча я щойно з'їла. Я обожнюю макарони з сиром. Це смачно. Я обожнюю тазики салата. Ну, після вегетаріанів у мене залишилось, я не можу жити без салата. Якщо у мене два дні немає салата, я на пельменях, макаронах не виживу. Мене починає ламати, мені потрібна трава. Ну, трава мені потрібна. Тому я не исключаю, як, як, якось я хотіла піти там на місяць, на тиждень на голодування на соках. Мене тільки зупиняло те, що в мене не було шнекової соковижималки. Шнекова соковижималка є обична центрифуга, є шнекова. Шнекова та, яка може до двох діб зберігати всі, е, е, всі корисні вітаміни, мікроелементи, якщо зберігати в холодильнику, але не потрібно щавити кожні п'ять хвилин. Бо в центрифугі там тільки на п'ятнадцять хвилин, і воно окисляється від металу. Це те, що я пам'ятаю, кажу, я раніше була прям конкретно в цій темі. Тому допускаємо можливість, що якась людина може знати краще, в неї був інший шлях, в неї був інший погляд, вона може знати краще. Ви можете її послухати і взяти щось для себе. Ви можете погодитись, що її аргументи праві. Ви можете подумати, це добре, це не моє, я залишаюсь при своїй думці. Але просто дайте можливість іншій думці існувати і не думайте, що ви прям король і пуп землі і ви знаєте найкраще. Ви не знаєте найкраще. Ви можете бути в чомусь спецом, ну, в будь-якій сфері, так же, як і я.
Але не в усьому. Ви не знаєте всього. Коротше, ось так. Все, це було таке відео. Зараз піду знімати далі марафон. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші відгуки, зворотній зв'язок і, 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 і напишіть, будь ласка, якісь теми, бо в мене скоро закінчаться мої улюблені філософські теми для Ютубу, і, напевно, ми завершимо цю рубрику, бо просто розповідати про ворон я не буду. Хоча я не люблю ворон, тому про них точно не буду. Все, um, що там, підписуйтесь, лайки, колокольчики, що там, серденька. Но для мене найголовніше — це коментарі. Все. Дякую за увагу. Що вам цікаво. І ви думаєте, що, можливо, я сказала щось корисне, цікаве, офігенне, можете також поділитись з друзями. Все. Все. Гарного вечора.